Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це в нас Toyota Corolla в кузові седан, 2010 рік випуску, офіційна тачка, яка не пригнана, покупалася в салоні України. Бензиновий двигун на 1,6 літрів та також вже встановили газ. А саме головне, що ця тачка йде на обичному звичайному автоматі. Не робот, не механіка, автомат класичний. Тачка вся обслуговувана, не грама шпаклі немає, є вторичні окраси, тільки косметика, оригінальні диски, непогана гума. Салон весь текстильний, під накидками, під ними тут просто новий салон. Він майже з завода під накидками, тому він дуже-дуже добре зберігся. Повне електропакетне скло, надзеркала, електроскладання, також сидіння водія тут. Майже новий салон. Чистесенький, охайний, цілий. Встановлена вже МБТ на андроїді, клімат-контроль, автомат звичайний. Мультикермо йде тільки на управління гучністю та частоти. Запускається з ключа. Пробігу в нас на тачці 200 тисяч кілометрів. Жодної помилки немає. Запускається гарно. Все працює, без ніяких нарікань. Музика дуже добре грає. Хороша обслуговувана тачка, яка підійде на кожен день. Тому хто ж шукав собі Королу в ідеальному стані, приїжджайте до нас на Грушевського 15А, вона чекає на вас.